Наступна книга, про яку я би хотіла сказати, це Денні Пенман «Мистецтво дихати». Теж дуже-дуже її люблю. І часто теж перечитую, і думаю, ти теж. От, і він доктор біохімії, науковий журналіст, а, і е, якраз він кваліфікований вчитель медитації. І тут, власне, е, з чого він починає, це з дихання. <laughs> Те, яке є завжди з нами, яке є присутнє у нашому житті, бо кожен з нас дихає, і це та річ, яку ми не зауважуємо на протязі навіть дня. Вона ілюстрована, вона доволі така, от, коли люди знайомляться з медитаціями і хочуть почерпнути це через книжки, то, власне, цю книгу я завжди рекомендую, тому що вона доволі така доступна, теж має практики, так, теж має якісь певні там роз'яснення.
Короткі пояснення насправді, так, але дуже багато такого досвіду, цінності в тому, щоб крок за кроком рухатися до поглиблення, до розгортання і до того, що може справді вам відгукнутися.
Угу. Так. Так. Так, так, так. І от тут, до прикладу, він так каже, так, про те, що насправді для практики тобі знадобиться лише стілець, тіло, трохи повітря, твоя свідомість. От і все. <laughs>
І як ми дихаємо, це буде, може бути дуже гарним моментом стишення і заспокоєння.
Так, тому до, до, достатньо так е, гарна книжка про мистецтво дихати, тому рекомендую.
Мгм.